Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Хочу вам сьогодні показати вже культивацію, випробування нашого культиватора саморобного. Уже сьогодні ми випробуємо його у релі. Будемо, одразу скажу, будемо випробовувати у такій релі, щоб йому було трішки важкувато. Чому саме, щоб було трішки важкувато? Тому що ось тут ми культивували вчора, тут я культивував у нас біля хати. Тут ми відео не знімали, так як тут закрилася волога, площа тут відносно була чистенька, тобто цікавого нічого тут не було що показати. Перш за все хочеться показати його, дійсно є в нас одна ділянка, там 40 соток, переорана, дуже була забуранена ділянка, переорана по типу цілини. Зараз ми на ній поїдемо і подивимося, як він буде на ній справлятися. А ось так виглядає наша ділянка. Скажу вам так, що вирівнює офігенно. Ну не забувайтеся про то, не будемо, скажімо так, що тут була йому фора дана в тому вигляді, що тут було все закрито вологою. Волога була закрита важкою сцепкою борін. Тому, звичайно, йому легше було тут вирівняти і зробити таку картину. А на тій ділянці там не було ні культивації, нічого, просто оранка і все. Тому зараз виїжджаємо на місце, там вже вам включуся, покажу більш детально, як воно все виглядає. І подивимося кінцевий результат. Сьогодні я без оператора буду сам знімати, тому вибачайте за якість картинки, можливо, менше фрагментів вам покажу. Ця ділянка, де в нас була дискування, що дуже була велика глиба тут. Послухав я вас, попросив товариша, заїхав він сюди маленьким тракторцем, мототрактором з фрезою, трішки він цю фракцію перебив, вона стала трішки менша. Тепер воно засохло, звичайно. Вчора заради експеримента один раз я протягнув, культиватором, щоб подивитися, чи буде відрізнятися, чи ні. Ну, отак, якщо подивитися, то я думаю, неозброєним оком видно, що культиватор розбиває її в половину ще фракцію. Тобто, думаю, можна буде пізніше. Я думаю, що вже перед самою посадкою картоплі у два сліди зробити це діло. Я думаю, що буде тут довольно таки непогано. Ну, а втім, як кажуть, як Бог дасть. Так, от уже культиватор причіплений. Ну, я його і не відчіплював, вчора я ним культивував, то він так і вчіплений до трактора. Вже весь у пилюці, як то кажуть, робочий від.
Зараз виїжджаю на ту ділянку, там уже включуся, вам покажу, що, як, де й коли. Так, тому не перемикаємось, ставимо вподобайочки, підписуємося на наш канал, кому цікаво, коментуємо. Прибули ми на оцей город. Така от тут оранка, тут я орав. Тут, звісно, було забуранено воно. Зараз ми це діло будемо ковирати. Подивимося, що з цього вийде. Так, причепив культиватора. Так, перша регулювання стоїть. Ось тут. Так. Така от оранка. Так, хлопці, ну, звісно, вона перемерзла, ця цілина. Тобто, я думаю, що вона повинна непогано культивуватися. Звичайно, вже вітер, вибачайте за вітер. Звичайно, ось уже тут, де було заперієно більше, пирій вже почав проростати. Зеленіє зараза. Нічого, я думаю, культиватор трішки це діло порозриває, повитягує корінці. Ну, а втім буде видно. Так. Чоловік тут думає сіяти еспарсет. Ну що, пробуємо. Так, зараз якось я через заднє вікно вам трішки поснімаю. Не знаю, що з того вийде, з цього снімання через заднє вікно, але нічого. Так. Ну що, з Богом. Так, хлопці, пройшов от два проходи. Отак, якщо дивитися. Отак от тут не культивоване. Тут ось культивоване.
То я думаю, різниця відчутна. Різницю видно. Отак от воно виглядає. Так. Трошки буває збирається бур'ян, то бачу, що ззаді там починає трошки набиватися, але потім проскакує. Витягує бур'ян то, що треба. Так, ну що, культивуємо далі. От і все. Ця площа завершена. Ось тут три проходи ще зробив у два сліди, бо розвертався. То в два сліди, звісно, хлопці, вообще лялька. Тут рівчак був відор, зарівняло повністю. Вирівняло, розбило. Ну, що сказати, я задоволений, звісно, роботою цього культиватора.
Отака от робота. Порозкультивовувало. Непогано. Ну, місцями підзабиває, але на цей такий випадок у нас є, як то кажуть, козир в рукаві. Там розвернуться стремянки на тих двох стойках, і воно відійде далі, і я думаю, що все буде дуже добре. Отак, виробляє, звичайно, ґрунт дуже непогано. Витрушує перійку, бур'яни. Так, ну що, на цьому будемо завершати наше відео. Сьогодні таке було коротеньке відео. Показав вам трішки, як працює, яка виходить робота. Незручно самому знімати. Не знаю, як там ті хлопці самі знімають це все діло. Так що якось так. Вам, якщо було цікаве наше відео, поставте нам вподобаєчку, підпишіться на канал, коментуйте. Всім пока, мирного неба, будьте здорові і пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять. Всім пока. Так, хлопці, зараз зробимо шахер-махер. Так як я говорив, трішки виходить посередині в основному. Близько вони получаються до самої граблини, а глибина така пристойна. І воно, виходить, з землі накидає на середину на граблину і починає збирати ґрунт. Ну це в основному замітив я там, де забураненість. І починає тоді гурнути. Щоб цього не було, коротше, мною прийнято рішення яке. Зараз в задньому рядові в нас 6 штук. Значить, з заднього ряда ми забираємо їх на середину. Тобто буде посередині 6, а ззаді буде 4. 4, я думаю, це все-таки не 6. Правильно? Правильно. І буде. Неплохо буде, в принципі. Ну, ще в нас є варіант розвернути саму оцю кріплення, розвернути другим боком, зафіксувати його звідси. Тобто тут у нас зараз 12 см десь приблизно. Ну, стане на 10 см далі, стане 22 см. Тобто воно тоді теж не буде набивати. По краям не набиває, набиває посередині. От тут посередині воно набиває, тут дві вони саме густіші получаються. Тут через 45 см, тому воно тут і набиває. Ну, зараз подивимося, щось придумаємо. Прийняли спочатку таке от рішення. Переміняли стойки другого і третього ряду. Тобто зробили в третьому рядові 4 стойки, а в другому рядові 6. Тепер провірив, протягнув. Ну що я вам скажу, взагалі проблем немає. Менше стойок, менше ґрунту кидається на борону. Ну і, звичайно, не горне взагалі. Оце вже, я розумію, буде діло. Так що все, будемо працювати далі. Всім дякую за увагу.